Яким буде березень для наших чуттєвих, емоційних риб? Ми дивимося особисте життя, кар'єра, навчання, фінанси та порада від Таро. Розклад загальний, за особистими розкладами звертайтесь до мене в особисті повідомлення. Отже, особисте життя для риб. Ви приймете рішення від чогось відмовитись. Можливо, ви підете зі стосунків, які зараз у вас є. Можливо, ви відмовитесь від якоїсь ідеї подальшого розвитку сумісного. Тобто планували, наприклад, разом там відкривати бізнес, ви відмовитесь від цього. Тобто від якоїсь ідеї, від якихось стосунків, від якихось, можливо, навіть своїх почуттів, от у вас там була нав'язлива думка, вона піде з вашого життя. Тобто щось в особистому житті ви відпустите, це може бути як взагалі стосунки, так і якісь почуття, як позитивні, так і негативні. Тобто таке обнулення і зміна буде емоційна в особистому житті. Кар'єра, навчання, фінанси. А ось тут якраз шалене прискорення. Тобто ви до цього наполегливо йшли, да? е, прагнули якогось результату, і вам здавалось, що все якось дуже повільно. І от саме в березні ви відчуєте оце прискорення, відчуєте вже результат ваших попередніх дій, і навіть вам не буде вистачати часу, щоб реагувати. Так швидко будуть змінюватись події. І порада: ви на вірному шляху, ви людина, яка контролює своє життя. І ви знаєте, в якому напрямку вам рухатись, як рухатись, з ким і для чого. І залишайтесь в такій же активній позиції, головне, не зупиняйтесь, рухайтесь далі.